Хаос – це коли ти прокидаєшся і навіть не знаєш, за що тобі схопитися. Це коли твій бізнес здається неконтрольованим потоком завдань, термінів і невирішених проблем. Це коли день закінчується, а результату нуль. Якщо твій бізнес у хаосі, це проблема. Але я скажу більше, це не випадковість, а твій вибір. Тому що є інша сторона, і це фокус. І сьогодні я покажу тобі, як перейти від хаосу до фокусу і повернути собі контроль. Хаос – це ворог твого успіху. Він краде час, енергію і твої можливості. Уяви, що ти капітан корабля, але в тебе немає карти, немає компаса, шторм розхитує судно, і команда не знає, що робити. Як ти думаєш, куди припливе такий корабль? Звісно ж, нікуди. Перше. Це відсутність чітких цілей. Ти працюєш, але не знаєш, куди йдеш. Друге. Відсутність пріоритетів. Ти намагаєшся зробити все і одразу. Третє. Перевантаженість інформацією. Ти стрибаєш між завданнями, але нічого не завершуєш. І четверте – це нестача системи та правил. Бізнес працює хаотично, без чітких процесів. Якщо тобі знайоме хоча б одне з цього, вітаю, ти в хаосі. Але зараз ми з цього виберемось. І так, давай поговоримо, що таке фокус і чому він важливий. Фокус – це коли ти чітко знаєш, що робити, і робиш це ефективно. Наприклад, лупа, яка фокусує сонячне світло, може запалити вогонь. Але якщо промені розсіяні, вони просто гріють. Фокус дає силу, хаос її розпорошує. Перше. Ти маєш чіткі цілі. Знаєш, куди йдеш і що потрібно для цього зробити. Друге. Ти розставляєш пріоритети і робиш головне, а не все підряд.
Третє. Ти не відволікаєшся на зайве. Соцмережі, непотрібні зустрічі, багатозадачність – все це відходить. Четверте. Ти працюєш ефективно. Завершені справи, а не хаотичні рухи. Окей. Тепер поговоримо про головне. Як змінити хаос на фокус? Перше. Прибери зайве. Менше означає краще. Чим менше ти розпилюєшся, тим більше досягаєш. Видали зайві завдання, позбудься хаосу в календарі, закрий зайві вкладки. Наприклад, ти можеш мати сто ідей для бізнесу, але якщо не розробиш хоча б одну до кінця, нічого абсолютно не зміниться. Друге. Розроби чіткий план на день. Система з трьох головних справ. І дай собі відповідь на три питання. Що важливо сьогодні? Виділи три головні задачі і сконцентруйся тільки на них. Наприклад, замість списку з двадцяти завдань просто три, але виконані якісно. Третє. Відключи відволікання. Хаос створюють соцмережі, повідомлення і лишній шум. Закрий всі зайві вкладки, постав таймер на зосереджену роботу, вимкни телефон хоча б на дві години. Якщо ти працюєш дві години без перерви, то ти зробиш більше, ніж за вісім годин у хаосі. Четверте. Використовуй правило п'яти секунд. Рахуй п'ять, чотири, три, два, один і одразу починай діяти. Чим довше думаєш, тим більше шансів впасти в хаос. Якщо є важлива справа, зроби перший крок прямо зараз. Відрахуй собі від п'яти до одного і дій. Хаос – це пастка, яка краде твій час, енергію і гроші. Але ти можеш вирватися. Фокус дає тобі силу контролювати своє життя, свій бізнес і свої результати. Чи готовий ти перейти від хаосу до фокусу? Напиши в коментарях, яка твоя найбільша проблема. Наприклад, багатозадачність, прокрастинація чи відсутність чіткого плану. Давай вирішимо її разом. Отож, почни саме зараз, від хаосу до результату. Побачимося!